Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі Сільський Трудяга. Хочу вам показати, друзі, одна проблемка в тракторцю з'явилась. Можливо, там сальник уже пускає трошки і воно запотіває. Ну, не критично, знаєте, масло прям не тече, не тече, там не капає. Але все одно, якби є запотівання. І це вже тривожний дзвіночок, хлопці. Це вже, блін, треба по-любому буде подивитися. І краще не допускати, щоб там те масло витікало з коробки через полуося. Вже краще тоді е, купити той сальник і замінити його. Ну, цей сальник, якщо, якщо це дійсно сальник, то, ну, більш за все, що я так думаю. А ви в коментарях напишете, що це може бути, бо може я не правий, я не знаю, ще не стикався з таким. От, то якщо сальник, то поміняється, та і все. Але вже буду міняти, коли буду Т О тракторцю робити. О, до речі, друзі, буду в кінці сезону, після всіх робіт, буду робити Т О тракторцю, бо вже я намотав більше ста мотогодин. То Т О треба буде по-любому зробити. Якраз в кінці сезону обслужити тракторця, все прошприцювати, там все повністю передивитися, поперетягувати, та й буде чітко. Щоб в новий сезон уже, так сказати, що вже масло в двигуні замінене, все попідтягнуто, все там помито, прочищ-, почищено, все чітко. Щоб тракторець був готовенький, так сказати, до нового сезону. Так що, друзі, бажаю приємного перегляду і погнали. Так, друзі, ось дивіться. Ось така от situation, бачите? Появилось таке запотівання тут. По цьому тормозному барабану, бачите? І це вже поганий дзвіночок. І я от думаю, що це може бути. Ой, не знаю. І мені здається, що це може бути сальник цей, що тут на подшипнику стоїть. Він може пускати. І через це він там по чуть-чуть, і оце воно запотівання йде. Ну ще, бачите, масло там нічого не капає, воно ще нічого не цей. От, а просто таке як запотівання, бачите. От, то я думаю, що прийдеться знімати колесо. І знімати, розбирати барабан, відкривати і дивитися, що там. Ну, я думаю, більш за все, що це сальник. Ви пишіть свою думку в коментарях, що це може бути. І я почитаю, подивлюсь. Може, якісь інші версії у вас є, то напишете. От, я думаю, що сальник. Не знаю. Ну, в принципі, його міняти там Немає проблем особих таких. Так що, так що таке, поміняємо, да і все буде добре. Будемо працювати далі. Ну це я, мабуть, вже сезон закінчу, тоді вже буду займатися повністю. Е, ну, обслуговувати tractor буду в кінці сезону. Поміняємо цей сальник. Поміняємо мастило в двигуні, обслужимо повітряно-масляний фільтр. Так, що ще? Ну, масло поміняємо в двигуні по-любому. На цей раз буду знімати, друзі, поддона. Буду знімати поддон, откручую, там є гайки. Ой, там є болтики, друзі, буду відкручувати. Буду спереді де сапун знімати. Буду також дивитись там сіточку ту виймати, маслоприйомник той, що там. Він, ну, оце де спереді сапун, кришку знімаєте і там можна достати. От. Так що будемо ту сіточку. Поміняємо мастило. Потім поміняємо оцей паливний фільтр, бо він вже такий потемнів, бачите. От, все-таки tractor в мене вже два роки. Взагалі tractor з дві тисячі, ось дванадцятий місяць двадцять першого року. Ну, майже, можна так сказати, що двадцять другий рік. Бо дванадцятий місяць це вже виходить, що це грудень. От. Я не знаю, отсвічує, може не буде так видно. Так що поміняємо цей фільтр. Ну, повністю обслужимо, помить треба буде tractor теж, бо в пилюки такі, ось бачите, боронував город, коротше, там. Ну, ще багато буду робіт робити, то така робота пильна, то теж, блін, все в пилюці, подивіться, бачите, який полік он. Ну нічого, це все помиється потім вже в кінці сезону, бо зараз смисла нема, така пилюка. А, засуха, блін, дощів не було. От. Ну і все, в принципі, тут більш такого нічого обслуговувати. Ну, просприш-, прошприцуємо. Е, тут прошприцуємо, бачите, ось. Тут є балку. Ну і на колесах тут є, друзі, ось тавотнички ось. Тут. Ну і з тої сторони так само. А, і отут тавотнички зараз покажу. Ось. Ось, бачите, і тут ось є. Прошприцуємо все, подивимося, щоб все було нормально. Поперетягуємо двигун, потім оце де до рами ось кріпиться, тут все попідтягуємо, все подивимося, хлопці, щоб все було чітко.
От. До речі, я не пам'ятаю, через який там час, через скільки мотогодин треба е, цю кришку зняти клапану і подивитися до клапанів. От, чи не збились там зазори. Якщо там збились, то треба буде трошки піднастроїти їх. От. Ну це я точно не пам'ятаю, через скільки там треба буде подивитися. От, і цей. Теж як треба буде підрегулювати, то трошки підрегулюємо. До речі, tractor вже накатав сто чотири мотогодини. От, так що обслужимо повністю, пройдемо Т О, зробимо. Повністю заміна масла в двигуні. Виполощимо, промиємо двигун, сіточку, цей маслоприйомник виймемо, теж промиємо все. Обслужимо, коротше, як треба, як положено. Да і все, і буде він потім. Не знаю, чи зимою буду десь виїжджати. Якщо, може, прихімічу якусь лопату назад від вал, то, можливо, буду виїжджати, щоб цей, щоб сніг чистить. От, а так, то по факту, в принципі, я особо їм зимою робити не буду. Дрова я замовляю вже рубані, собі готові, просто поскладав та й все. Щоб не морочитися, це раніше якось возили, там різали їх, рубали. Ну, так що то таке. Так що обслужимо тракторця, все буде добре, все буде чітко, ребята. Все буде чітко, хлопці. От, а так то пилюка, дивіться, яка капець, блін. Пилюка жорстка. Так що таке, друзі. Ну, пишіть на, на рахунок цього, що це може бути, чи я правий, чи ні. Чи це сальник може пускає. О, таке відео хотів з вами поділитись, друзі. Так що то таке. Дякую за увагу. Ну що ж, друзі, отаке було відео. Ось я вам показав, проблемка така от з'явилась невеличка. Тому чекаю в коментарях ваші думки, пишіть, що це може бути. Чи я правий, чи не правий, чи може це щось інше, я не знаю. Тому пишіть, друзі, чекаю, я обов'язково зайду, почитаю. Так, ну що ж, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, всі корисні посилання знайдете в описі під кожним моїм відео. Долучайтесь на телеграм-канал, там ми спілкуємось, ділимося своїм опитом. Коротше, будемо з вами на зв'язочку, друзі. Чекаю вас там, заходьте. Буду радий бачити кожного з вас. Ну що ж, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.